Я на матчі ходжу дуже часто.
Я приїхав з Херсона.
Протистояння київського «Динамо» і «Шахтаря» – це завжди більше, ніж футбол.
Результат 100% сподобався. Це нарешті трапилося. Київське «Динамо» обігрує донецький «Шахтар» 1/8 фіналу Кубку України.
По-перше, вітаю всіх вболівальників команди з перемогою.
Ви точно чекали цього матчу. «Динамо» – «Шахтар» у 1/8 фіналу Кубка України. Українське класичне повернулося. Кияни після розгрому Кривбаса в чемпіонаті вийшли на емоційне піднесення перед цим принциповим протистоянням. Матч, до якого готувалися абсолютно всі. Поєдинок, куди залучили чимало сил. Хоч і в столиці у цей час йшов невеликий дощ, та це не привід пропускати такий поєдинок. Ми піднялися на трибуну, щоб дізнатися думку глядачів.
Я на матчі ходжу дуже часто. Якщо якийсь є матч, то тато бере білети. А пропустила я тільки один матч. Це було ще в минулому році, це був Динамо Кривбас. А зараз, коли був Динамо Кривбас, я вже пішла.
То на всі домашні матчі ходиш. Так подобається настільки «Динамо», що не можеш пропускати бодай одну гру.
Та.
Це протистояння не могло, не міг я на нього не приїхати. Я приїхав з Херсона і якомога максимально бажаю улюбленій команді, киянам, лише перемоги, впевненої і безапеляційної.
З Херсона, Караваєв з Херсона. Це індивідуально за нього чи за «Динамо» всіх любите?
Відзначаю, радію, тішуся додатково, коли Олександр має успіхи, в нього зараз їх багато, на щастя, але, ну, звісно, що в першу чергу за клуб, потім вже за Олександра Караваєва, свого земляка.
Перед матчем працював діджей Шон із колективу «Титанові біти». Американський морський піхотинець, який воював за Україну. Його родина з України. Він пішов захищати свій дім і свою сім'ю. На війні втратив руку. Біля нього Михайло Бугера, представник реабілітаційного фонду «Титанові». Під час виступу проводився збір коштів на титанові імпланти для 10 українських героїв, які втратили кінцівки, захищаючи нашу країну. Потрібно було зібрати 15 мільйонів гривень, щоб вони могли знову вийти на поле життя, стояти твердо і рухатись вперед. Це кілька разів оголошував ведучий на матчі і друг «Динамо» Анатолій Анатоліч.
Ну це ж наше українське Ель Класіко, звичайно, це завжди, я розумію, там хтось каже, 1/8, але протистояння київського «Динамо» і «Шахтаря» – це завжди більше, ніж футбол.
Це протистояння, насправді, футбольних ідеологій, футбольних культур. Так, ми зараз всі в одному човні, і ультраси «Динамо» і «Шахтаря» пліч-о-пліч захищають нашу країну на фронті, але на полі це завжди щось більше, ніж просто футбол.
А ще на грі можна було помітити й британських журналістів з українським походженням. Це Ендрю Тодос, який зізнався, що приїхав вболівати саме за «Динамо».
Дорога нормальна, я останні там кілька тижнів був у Харкові, Олександрії, нарешті повернувся до Києва. І, ну, я думаю, що це перше класичне для мене за кілька років вже тут у Києві. Ось очікую хорошу гру, якраз «Динамо» заходить в цей матч після, ну, сильну перемогу проти Кривбаса. Шахтар трішки, ну, так само виграли, але не в найкращій формі, так само, ну, «Динамо» до того. Ось я думаю, що це якраз буде така дуже щільна, ну, щільний бій.
Чи відрізняється атмосфера? Ти кажеш, давно в Києві не був, так від інших стадіонів, от в Києві, наскільки вона домашня?
Ні, тут, звичайно, ми знаємо, що все місто і майже півкраїни боліває за «Динамо Київ». Ось я думаю, що якраз через те, що вже збільшили квоту, що якраз буде дуже сильна атмосфера, яка, напевно, ми ще не відчували останні кілька років після початку повноштабної. Ну, в Британії це інше питання, там просто інша культура по болівальницьких і так далі. Але тут ультрас обох команд, я думаю, будуть додавати до справжньої атмосфери.
Команди виходять на поле, їх тепло зустрічають вболівальники. Вишикувалися. Національний заслужений академічний український хор імені Григорія Верьовки виконує національний гімн України. Колектив, який супроводжував усі наші знакові моменти. Мир за матч, 30-те чемпіонство. І тут, у важливий для нас день, вони знову з нами. А ще на поле вийшов хлопчик, який зробив перший удар по м'ячу. Мирослав Рубцов, син загиблого героя та відданого фаната «Динамо Київ» Олексія Солдата Рубцова. Мирославу 9 років. Він любить футбол і з дитинства вболіває за «Динамо» разом із татом. Чемпіон України з карате у своїй віковій категорії. Олексій Солдат Рубцов – старший лейтенант, командир роти розвідки Збройних сил України. Загинув 18 вересня 2022 року на Донеччині, у Бахмутському районі, селі Зайцеве. Пам'ятаємо кожного і кожну. На превеликий жаль, війна забирає найкращих. І нещодавно динамівську родину знову спіткала неприємна звістка. Загинув фанат «Динамо» Вадим Підлипенський.
Давайте перейдемо до матчу. Кияни грали у своєму третьому бірюзовому комплекті форми. По стартовому складу несподіванок особливо немає. Андрій Ярмоленко знову грає відтягнутого форварда. З перших хвилин запалювали найбільше вболівальники. Заруба не тільки на футбольному полі, але й поза ним. Динамівці грали обережно і свідомо віддали м'яч супернику. В гру кілька разів довелося вступати Нещерету. Спочатку обрана правильна позиція після удару з близької відстані головою. Пізніше й були удари по воротах Нещерету як з меж штрафного, так і за меж. Усе наш кіпер бачив і контролював. Динамо ж відповіло ударом Кабаєва вище воріт. Тут кожен викладався на максимум. Подивіться на цей підкат Караваєва і як його зустріла публіка. Класичне. Герой першого тайму точно Руслан Нещерет. Впевнена гра на виході і робив усе задля перемоги. Браво!
Ну що ж, друзі, закінчився перший тайм поєдинку «Динамо» проти «Шахтаря» 1/8 фіналу Кубку України. Це гра на вибування, новий формат і без додаткового часу точно сьогодні, в разі чого можлива серія пенальті. Тож, якщо характеризувати перший тайм, це про обережність, про підготовку, про тактичну підготовку і саме гра десь таким другим номером від того, щоб не дати супернику багато створити. Відповідно, 0-0 майже без моментів у першому таймі, але сподіваємось, команди всі моменти, особливо «Динамо», залишили на другий тайм.
На превеликий жаль, другий тайм розпочався із пропущеного м'яча. Дальній удар з кіксом спантеличив Нещерета і м'яч побував у воротах. 0-1. Треба робити камбек.
Якщо чесно, рандомний гол. Але я вважаю, що ми перетерпіли перший тайм. Да? Таке в футболі буває, коли одна команда домінує трошки над іншою, треба потерпіти, і вже коли вже у команди суперника буде трошки менше сил, ми вже тоді можемо давати їм бій.
І тут почалося для гірників найгірше. Кияни так затиснули їх у власному штрафному, що, здавалося, камбек просто неминучий. Пробивав головою Бражко, але не щастить. Пізніше були епізоди, де не вистачало якихось сантиметрів, щоб переправити круглого у ворота. Піхальонок, а пізніше і Шола, теж знайшли момент для удару. Та все летить повз ворота. Зрештою, Кабаєв елегантно розібрався на фланзі, віддав на Ярмоленка, і Андрій неробочою правою забиває. Зрівнює рахунок і реалізовує свій восьмий гол проти Шахтаря і стає на рівень з Мілевським у списку найкращих бомбардирів класичного часів незалежності. Легенда. Підтримайте лідера вподобайкою і теплим словом у коментарі. Тут Андрій поле залишає і виходить Герреро. Це важливо, оскільки замість автора голу у гру вступає форвард, якому судилося стати героєм поєдинку. Одразу рахунок міг змінитися на 2-1. Дуже сильна атака з кількома ударами. Та фінальний був від Піхальонка, але рикошет, який все спаплюжив.
Хоча з якої сторони на це подивитися, саме з цього кутового «Динамо» і забиває другий. Герреро вийшов і забив. Точно в кут і побіг святкувати до фанатського сектора. Видавили, вичавили усі емоції і зробили камбек. Тепер 2-1. Браво, командо! В останні хвилини особливих моментів уже й не було. Кияни грали грамотно. Арбітер компенсував 5 хвилин, у яких треба було зберігати концентрацію. І це вдалося.
Це нарешті трапилося. Київське «Динамо» обігрує донецький «Шахтар» 1/8 фіналу Кубку України і крокує до чвертьфіналу. Ці емоції треба почути, їх треба побачити. Гол Андрія Ярмоленка і Герреро, зрештою, роблять камбек для киян. Подивіться, ми в чвертьфіналі.
По-перше, вітаю всіх вболівальників команди з перемогою, з виходом в наступний раунд. Ми обіграли нашого принципового суперника. Дуже важлива для всіх перемога.
І справді, це дуже потрібна звитяга. Перша з квітня 2021 року. Так бажана і видовищна.
Не лише «Динамо», і я перший раз <laughs> виграв, тому лише позитивні емоції. Знаєте, трошки якось гірко було програвати в тому матчі, якому ми не мали відпускати в фіналі Кубка, і хотілося, так сказати, помститись за те, що трапилось. І я вважаю, що вболівальникам результат 100% сподобався.
Всім дякуємо за цей заряд емоцій. Впевнені, ви кайфанули від футболу. Та не забуваємо, що вже в неділю о 18:00 на нас очікує ще одне протистояння із «Шахтарем» у Львові. Це буде уже матч чемпіонату. На цьому завершуємо випуск і всіх вітаємо з виходом до чвертьфіналу Кубка України.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.